Притча про віру в себе. Одного разу жаби вирішили позмагатися між собою. Хто з них першою підніметься на вершину високої гори. Охочих жаб взяти участь у цьому змаганні виявилося немало. Зібралося дуже багато різних звірів з усього лісу, щоб подивитися, як ці жаби зазнають фіаско. Їм дуже хотілося посміятися над маленькими жабами, бо завдання здавалося неможливим. І щойно пролунала команда «Старт», жаби кинулись підніматись на вершину. І тут же почалися глузування з боку лісових звірів. Ви ж подивіться на них, вони ж зараз усі впадуть. Та це ж неможливо, що вони про себе думають? Ви ніколи не зможете дістатися до вершини. Жаби, почувши звірів, почали падати з гори одна за одною. Спостерігачі продовжували кричати: «Ви ж подивіться, як високо лізти, а ви такі маленькі та слабкі. Це ж дуже важко, а у вас такі маленькі та слизькі лапки». Під ці глузування все більше жаб сходило з дистанції, здаючись і падаючи вниз. Минуло ще трохи часу, і практично всі жаби попадали і відмовилися від шляху. Тільки одна жаба продовжувала дертись на вершину, незважаючи на глузування й гучні висловлювання, що це неможливо. І важкий шлях вона підіймалася все вище і вище. І ось настав той момент, коли жаба, яка продовжувала дертись на вершину, досягла своєї мети, вона була на вершині. Усі були здивовані й шоковані. Та як же це така маленька жаба змогла дістатися до вершини такої величезної гори? Коли вона спустилася, то до неї підійшла одна із жаб і запитала: «А як це тобі вдалося? Який у тебе секрет?» А все просто. Вона виявилася глухою.